Що таке планета? Астрономи хочуть змінити визначення минулого тижня. Троє астрономів запропонували розширити офіційне визначення планети, включивши до нього світи, що обертаються навколо зірок, відмінних від нашої. Нюанс, який наразі не включений до офіційного визначення цього терміну, затвердженого у дві тисячі шостому році Міжнародним астрономічним союзом МАС. Якщо нове визначення тріо підтвердиться, тисячі небесних тіл у Всесвіті можуть бути визнані офіційними планетами. Для того, щоб небесне тіло вважалося планетою згідно з чинним визначенням МАС, воно повинно обертатися навколо Сонця, очистити простір навколо своєї орбіти і мати достатню масу, щоб його гравітація надала йому майже круглої форми, щоб стати планетою. Третя вимога є особливо розпливчастою, оскільки вона не дає кількісного визначення того, наскільки круглим має бути небесне тіло, на думку команди під керівництвом астронома Жан-Люка Марго з Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі, ю сі ел ей. Земля не є повністю круглою, тож наскільки круглою має бути планета? Сказав у нещодавній заяві співавтор дослідження Бред Гладман, професор астрономії в Університеті Британської Колумбії. Якщо ви подивитесь на світ, що обертається навколо іншої зірки, то за допомогою сучасних технологій ми не зможемо виміряти його форму. Дослідники також кажуть, що деякі аспекти нинішнього визначення є занадто специфічними, наприклад, той, що вимагає, щоб планети оберталися навколо нашого Сонця, оскільки це виключає тисячі світів навколо інших зірок у Всесвіті, які в іншому випадку відповідають критеріям, щоб називатися планетою. Пов'язано з цим, в атмосфері таємничої екзопланети металевого бога війни знайдено докази наявності води. Зараз ми знаємо про тисячі планет, що обертаються навколо інших зірок, але визначення МАС поширюється лише на ті, що знаходяться в нашій сонячній системі, що, очевидно, є великим недоліком, сказала Марго. Ми пропонуємо нове визначення, яке можна застосувати до небесних тіл, що обертаються навколо будь-якої зірки, зоряного залишку або коричневого карлика. У статті, розміщеній на сервері препринтів десятого липня, яка незабаром буде опублікована в журналі Planetary Science Journal, Марго і його колеги пропонують визначати планетарний статус небесного об'єкта на основі його маси. Згідно із запропонованим визначенням, планетою можна буде називати світ, якщо він знаходиться в певних межах маси. Наприклад, він повинен бути легшим за тринадцять Юпітерів, за межами яких починається ядерний синтез, і об'єкт вже не планета, а субзірка, яку називають коричневим карликом.
Наявність визначень, прив'язаних до найбільш легко вимірюваної величини – маси, усуває суперечки про те, чи відповідає конкретний об'єкт критерію, сказав Гладман. Це слабке місце нинішнього визначення. Плутон, який у дві тисячі шостому році був понижений у статусі до карликової планети рішенням МАС, що викликало бурхливі дискусії, був би легшим за найнижчу межу, запропоновану новим визначенням, і таким чином продовжував би залишатися карликовою планетою. Крім того, Марго та його команда стверджують, що нинішнє визначення МАС, яке вимагає, щоб планети мали майже круглу форму, важко застосувати, а отже воно фактично марне, оскільки форми багатьох далеких світів неможливо визначити з упевненістю. Натомість використання порогових значень, заснованих на масі, замінить розпливчасті і непрактичні приписи щодо округлості, пишуть дослідники в новій статті. Ми проводимо лінію на піску, додаючи цифри до цих визначень, щоб заохотити нашу спільноту розпочати дискусію, що саме є планетою, сказав Гладман. Наразі МАС не робив жодних заяв щодо можливих змін у своєму офіційному визначенні планети. У заяві ю сі ел ей зазначається, що Марго планує представити запропоноване визначення наступного місяця на Генеральній асамблеї МАС у Кейптауні, Південна Африка. Резолюції МАС зазвичай голосуються його членами під час генеральних асамблей.